Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 474 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати рівняння. Поїхали з першого. Мову записувати не буду, відразу буду під низом писати, якщо ви не проти. Значить так, перше, що ми бачимо, це дужки, які потрібно, звичайно, що зробити правильно? Відкрити. Записуємо 5х плюс 2х квадрат. Далі, перед дужками стоїть знак мінус, отже, міняємо знаки на протилежні. Це буде мінус 2х квадрат плюс 10 дорівнює 25. Є. Отже, дивимось, 2х квадрат мінус 2х квадрат самознищується, тому у нас автоматично зменшується наше рівняння. У нас виходить 5х, так, що залишилось, плюс 10 дорівнює 25. Ну, а такі рівняння, я думаю, ви пам'ятаєте, вмієте розв'язувати. Значить, зліва залишаємо 5х дорівнює, а 10 переносимо з протилежним знаком. Був плюс, став мінус. Все. У нас 5х дорівнює 15. Х як невідомий множник буде дорівнювати що? Добуток поділити на відомий множник. Можете записати у вигляді риски дробу. Це буде правильніше. Х дорівнює 3. А як сказати? Хоч так, хоч так правильно, але ж просто ви ж уже в сьомому класі, так? Так, переходимо до другого. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Знову ж таки, дивимося на друге рівняння. І в нас знову дужки, які повинні бути розкриті. Так, у нас прямо інтрига. Так, записуємо 5 мінус х куб. Далі. Мінус перед дужками. Отже, в дужках змінюємо знаки на протилежні. У нас буде мінус 2х, мінус 7, ну і плюс х куб дорівнює мінус 8. Дивимося. В таких випадках завжди звертайте увагу на квадрати і на куби. Ну, на квадрати ще більш-менш, а от на куби це 100%. Чому? Тому що ви не вмієте розв'язувати ще рівняння з кубами. Ну, можна так сказати, так, декілька моментів. Тому в основному воно буде скорочуватись або самознищуватись у цьому випадку. Так, тому в основному так і є. <laughs> Ладно, це все полеміка, тому давайте так. Записуємо, що залишилось у нас, так? Мінус 7 дорівнює мінус 8. Що ми робимо? З х в одну сторону, без х в іншу. Отже, що у нас буде? Мінус 2х залишається дорівнює мінус 8 є справа. Так, мінус 5 переносимо з протилежним знаком і мінус плюс 7 з протилежним знаком. Все, рахуємо.
Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Це в нас буде скільки? Мінус 13. Ну і плюс 7 це буде мінус 6. Є. Отже, х буде дорівнювати мінус 6 поділити на мінус 2. Мінус на мінус дає плюс в даному випадку, тому 6 поділити на 2 буде 3. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!